Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни.